Привіт! Я Ліса та моя помічниця Лисичка. Ми дуже раді бачити тебе на нашому новому занятті. Сьогодні ми намалюємо з тобою шматочок соковитого кавуна. І завдяки цьому малюнку ще вивчимо геометричні фігури та кольори. І в самому кінці цього заняття на тебе чекатиме захоплююче завдання від Лисички. Не пропусти його. Ну що, почнемо? Погляньмо на картинку, що ми бачимо у нашого кавуна. Вірно, шматочок кавуна схож на геометричну фігуру. Цікаво, ти вже знаєш, як вона називається? Вірно, ця фігура називається трикутник, а розфарбовувати його будемо в червоний колір. Також у нашого кавуна є шкірка. Її ми розфарбуємо у світло і темно-зелений колір. Що ще є тут у нашого кавуна? Вірно, ми додамо йому кісточки, і вони будуть чорного кольору та трикутної форми. А для того, щоб наш кавун міг бачити і говорити, ми намалюємо йому оченята та ротик. Ну що, давай починати малювати. Але спочатку давай придумаємо, де найкраще нам його розмістити на аркуші. Зліва? Ось тут. Чи може бути праворуч? Тут. Ні. Я намалюю його по центру аркушу. Ось тут. Для того, щоб тобі було простіше його намалювати, ми можемо поставити три крапки. Ось тут, ліворуч, тут праворуч і зверху. Потім ми з'єднаємо їх лініями. Ось так. Зліва направо, зверху вниз. От такий в мене вийшов трикутник. Думаю, в тебе теж все вийшло.
А тепер нам потрібно розділити трикутник на дві частини. Так, щоб знизу в нас з'явилася шкірка кавуна. Для цього нам потрібно відступити від нижньої лінії, ось цієї, вгору відстань приблизно як два пальчики. Ось ставимо тут крапку. І з іншого боку нам потрібно зробити так само. Міряємо два пальчика і теж ставимо крапку. Тепер нам потрібно з'єднати ці дві точки однією лінією. Ось так. Ще ми знаємо, що у кавуна є біла частина відразу після смачної червоної. Для того, щоб нам її намалювати, відступимо невелику відстань вниз, десь ось так. І також поставимо крапки з двох сторін. І знову з'єднаємо їх. Готово. Тепер шкірка у нас поділилася на дві частини. Зверху вона буде біла, а знизу зелена. Але не просто зелена, а темно-зеленого та світло-зеленого кольору. І так, розділимо нижню шкірку на кілька частин. Нам її потрібно буде розділити отак, смужками. Їх буде у нас вісім. Почнемо. Малюємо смужки зверху вниз. І тепер відступаємо праворуч і малюємо ще одну лінію. І ще раз відступаємо, малюємо третю лінію та четверту. Ось, у нас вийшла ще одна частина, вона буде темно-зеленого кольору. І далі малюємо також п'яту та шосту лінію. І ось вийшла ще одна. Таким чином вже вийшла перша, друга і ось третя частина, яка буде темно-зеленого кольору. І домалюємо ще одну. І так, сьома смужка і восьма. Готово. Так вийшла в нас тут перша, тут друга, ось третя та четверта.
Їх ми розфарбуємо пізніше в темно-зелений колір. А ті, що залишилися, будуть світло-зеленого кольору. Якщо ти вже намалював, тоді ми можемо приступити до розфарбування. Цікаво, якого кольору м'якоть у кавуна? Ну, звичайно, червона. Хоча вона може бути рожевого і навіть жовтого кольору. А ти знав про це? Я все-таки хочу розфарбувати його червоним кольором. Намагаємося розфарбовувати і не вилазитимемо за края нашого трикутника. Я впевнена, в тебе все вийде. Повторюй за мною. Ну як, ти вже розфарбував? Після цього нам потрібен світло-зелений колір. Їм ми розфарбуємо першу частину шкірки. І тут намагатимемося охайно, ось так, розфарбовувати і не вилазити за краї. А якщо ти і виліз трохи, це не страшно. Ми ж тільки почали наші з тобою заняття. Готово. А наступну темно-зеленим. І так ми вже розфарбували дві частини шкірки. Так і далі ми по черзі продовжуватимемо розфарбовувати спочатку світло-зеленим, а потім темно-зелений. Продовжимо. Як ти гадаєш, якого кольору має бути третя частина? Вірно, світло-зелена. А наступна буде темно-зеленою. І так далі по черзі продовжуємо розфарбовувати. Повторюй за мною.
Ось подивись, як гарно в тебе вийшло. Що ж нам потрібно ще намалювати? Точно, кісточки. І для цього нам знадобиться чорний колір. Кісточки у нас будуть у вигляді маленьких трикутників. Скільки ж нам їх намалювати? А давай намалюємо п'ять кісточок. Ти вже вмієш рахувати? Якщо ні, то не страшно. Ми вчитимемось рахувати разом. І тепер нам треба поставити крапки в тих місцях, де у нас будуть кісточки. Почнемо. Повторюй за мною. Один, два, три, чотири і п'ять. Готово. Тепер перетворимо точки на маленькі трикутники. Один трикутник, другий трикутник, третій, четвертий і п'ятий трикутник. Готово. Тепер у нашого кавуна є аж п'ять кісточок. Що ж нам ще лишилося намалювати? Ти пам'ятаєш, чого не вистачає? Вірно, оченята і ротик. І цим же чорним кольором ось тут я намалюю одне око зліва, і це буде кружочок. А ось тут друге, таке ж праворуч.
І трохи нижче посередині у нього буде ротик. Ось така вигнута лінія. Тоді наш кавун буде нам посміхатися. Ну як тобі, сподобалося малювати разом з нами? І найцікавіше – це завдання від лисички. Як ти гадаєш, що можна домалювати нашому кавунчику, щоб він зміг бігати та стрибати? І що ще, щоб він зміг тобі поплескати за твій чудовий малюнок? Якщо ти малював олівцями, не забудь скласти їх на місце. А якщо фломастерами, не забудь їх ще й закрити, щоб вони не висохли, вони ж нам ще знадобляться. Будемо дуже чекати на твій малюнок. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступне відео. І став вподобайку. Це пальчик вгору, щоб якомога більше дітей побачило це відео і теж навчилися малювати і познайомилися з кольорами, формами, цифрами і літерами. До зустрічі в наступному відео, адже нас чекає багато захоплюючих занять. Бувай!